Наступна номінація «Другий віце-містер». Перепрошую, ми пропустили номінацію «Містер Фото». Перемогу здобув Томчаковський Юрій. Ну а тепер вже другий віце-містер. Ним став Стасюк Костянтин. Наступний у нас перший віце-містер ТНТУ. Ним став Юськів Юрій. Вітаємо!
Аплодуємо, аплодуємо Юрію!
Отже, титул містер Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя у 2012 році здобув Замойський Назар.
А переможець також отримав.